Добрий ранок, друзі. Пасмурний, пасмурний, сіре небо. Вже 2 дні обіцяють нам дощики в Києві, але в мене на чайки геть нічого й не капнуло. От зацвіла знову моя ця красуня, що <laughs> візля калітки в мене на вході і на виході. Тут ось в мене така ялиночка росте, це піхта. Я вам ніколи її не показувала. Це в мене тут у дворі росте отака піхточка. Давно росте, вже років 10. Тут ріс японський клен, але він недовговічний і пропав. Так що я з вами зараз пройдуся трішечки зранку перед виходом на роботу. Ось так я виходжу і роздивляюся на свій садочок. Магнолії вже ось такі, зав'язали, ось дивіться, насіннячко в них ось ось. О. Червоненькі ягодки. Це такі у магнолії насіннячка. Вони є і сьо, і сьо, їх багато, багато їх є. Деякі люди навіть вирощують їх із оцих насінинок. Так, друзі, ну що ж, давайте трошечки пробіжимося. Ось у мене вже і Патріот, і Canadian Blue вже трішечки починають жовтіти. Ну, рододендри не стоять, я їх поливаю, тому що вони сильно-сильно бояться спеки. Спека буквально пару днів тільки, як немає її. А то ну, але ж вчора 17-20, от як пієріс розпушив вже свої, дивіться, буде квітувати. От такий кущик одного пієріса. Тут ще й брунера ще отак виглядає. От. Це в мене тут ще один пієріс. Варігатний такий ловкий. Так, друзі, ну давайте. Я не відключаю навіть камеру, отак як я хожу, так я вам і покажу. Чого я схопилася за камеру? Я побачила, як омич Барбара розцвіла. Ти ви ж подивіться, скільки квіток. Я вже думала, що це жовтий місяць, то вони вже давно спати їм пора. Але вони ось ще цвітуть і цвітуть. Спека сильно повлияла на моїх анемон. Який тут був красивий, тут скільки було, такий тут уголочок був, скільки було красивих анемон. Але ось ось що робиться. Дивіться, бачите, попеклися, попеклися, розцвітають вже ось хризантемки.
Так, ось біла ще анемонка. Тоже. Так, і ще моя одна красунька, щас нахилюся, ось вам покажу. Ось дивіться, яка вона махрова. Десь хочу, мабуть, її пересадити звідсиля. Але ж тут же дерево ліродендрон, друзі. І це ж під деревом я висаджувала тут. У мене були ехінацеї, але не всі. Всі вони тут геть якось пропали. Бо тепер з ехінацеями не маю діла ніякого. Листя летять. Так, друзі, ось іще біла анемонка, покажу вам біленьку свою. Оце у нас така в мене робоча обстановка. Зараз у жовтні місяці. Ось така ще анемонка. О, так, у кутку трициртіс розрісся, мама рідна називається. Ось подивіться, який кустяра трициртіса. Зараз подивлюся, ще десь якась квіточка. Ні, вже вони вже засохли. Ну, нічого, може, якось я ще піймаю, коли цвісти буду, то зніму. Це ж тут кампсіс ріс, друзі. Вон ще гілки, вон, бачите, де торчать, трохи пообрізала. А то... Але ж оце за рік, в кінці літа, він знову, ось гляньте, неубиваємий, випустив іще гілки. Буду знову його десь травити. Травлю його. Так, не доказую, <laughs> нема коли. Ось подивіться, що в мене, куди я висадила хворого Атлантіса. Ось сюди в куток. Тут у мене нічого нема, до інших хост дуже далеко. Тут, де ріс отей кампсіс, хай сидить собі оцей Атлантіс, хай собі він тут сидить. Він дуже, дуже красивий, але ж бачите, як він виріс після посадки, він же хворий. То я його окремо і посадила. Трішки злаки зачеплю. Як пізно розкривається міскантус Африка. Я взагалі думала його пересаджувати звідси, раз він сидить, одні листки і все. А це ось, друзі, ось один за одним піднімаються його кісточки. Ви ж подивіться тільки. Оце він тільки-тільки почав. Гляньте, коли пізно, в жовтні місяці. І поливається він так же само, як і всі. Ось отакий в мене міскантус Африка. Ось от такі листочки в нього полосаті. Це посадка аж в прошлому році, всього-навсього. Це йому другий рік він. От, зараз перейду вам ще до одного рядишком у мене тут. Забрала з іншого місця, між трояндами росли міскантус Red Chief. Друзі, ну, вон, бачите, ну, це пересадка буквально ось місяць назад. Так що він отакий, листочки сухенькі. Рядом іде моя любима рослинка, це полівічка. Ой, на українській мові воно якось так називається.
У мене не написано, тільки на російській полівічка. По-другому воно називається. У мене десь є воно ті записи. Я там як на Фейсбуці пишу, то я пишу на українській мові. Ви ж подивіться на оцю красу, яка ж вона ніжна, друзі, це вам не передать. Ось я вам стану збоку, тут ще міскантус отакий. Оце самий перший. Це самий перший розкрився. І як вітерець подуває, то таке гарнюнє тут виходить. Ось отак гарнесенько. О, це ж я так біжу на роботу. Щось забулося, що це я біжу на роботу. О, баба Ніна, баба Ніна. Ось дивіться, яка полівічка. Така повітряна, на російській воздушна, як на українській повітряна. Бачите, воздушна, вона якось більше зрозуміла. Так, друзі, ось іще ж покажу вам каріоптеріси. Я їх пересадила з іншого місця сюди, от там, де були в мене багато ехінацей. Тут у мене клумба зовсім помінялася, це буде весною показувати сюди. Висадила нас тут, якщо все горить на сонці, то я сюди, друзі, пересадила он іриси. Ви ж подивіться, я їх садила десь літом, вони все попоростали, новенькі нарости зробили. Гляньте, які нові листки повипускали. Ну, тут же в мене, як завжди, повно гвоздички. Ось цвіте як лібо. Зелена призелена трояндочка, але вона, бачите, немає його, не показується, що вона зелена. Ну, ось так трошки, може, під якимсь кутом зелений появиться. Ні, не появляється. От іще один каріоптеріс варігатний. Тоже пересадка, буквально роблю композиції. Оце весь час роблю композиції, друзі. Тому що все горить, приходиться багато чого міняти. Зараз я вам покажу, що я вже зробила. Цвіте сіянець петунії. Ось такий ловкий. Ой, там нові рослинки наступила на ложечку. Друзі, пересаджую піони. Ось тут у мене були троянди. Одна троянда, Дітер Мюллер, викопала, викинула і посадила ось собі туди. Ой, забула, як тут не підписано воно. А, це ж і то гібрид. Синін in the Rain. Так, друзі, тут, і, в общем, на цьому полі он іще кущик, іще тут кущик, іще тут кущики. І маки пересадила. Тут зовсім сонячне місце. Ось дивіться, ось мій садок зараз.
Ота моя павловня, ота моя калина, а отут пряме сонечко падає аж прямо на оце місце. Тут було місце троянди і лілії. Бачите, палички стоять, тільки лілії половинку обрізаю. Пересадила навіть сюди лагерстермію. Дивіться, вон кущик, він пустив із корня, тому що я ж його хотіла зробити штамбом. Він сидів, мабуть, до середини літа. І я вже хотіла, думала, вже зовсім пропав, але він пустив живці, гілочки від самого корня. Я його поливала, поливала, поливала. Він ось наростив, як же вам зайти? Бо я тут щас попробую. Ох, кудись на когось наступить. От такий кущик, гляньте, оце він наріс за літо. Бачите, пішов із корня. І тепер я його тут висадила на саме сонячне гаряче місце, буде кущиком рости. Розцвіла трояндочка. Принц рядышком тут, друзі. А головне, зараз я вам покажу, що ж я сотворила. Якщо пам'ятаєте, у мене отут був ряд 11 штук самшитів. Оце остався тільки один крайній, для того, щоб я коли буду тягнути шланг, щоб він мені тут затримував його, щоб я не попадала шлангом на троянди. Висадила, друзі, тут вейгели. Варігатну вейгелу виписала, це з Добродара прийшла. Варігатна рожевенька. Це в мене були на газоні. Такі кущики давно росли, ось я їх пересадила. Це, друзі, це все у цьому місяці у вересні, все висаджувала в вересні. Отакі тепер роблю композиції. Подивіться, що тут робиться. Тут у мене ще ряд трояндочок. Ось цвіте, так, не скажу швидко. Це нові, нові, а це в мене була трояндочка, дивіться, яка рябенька. Та забула, не хочу тратити голову на все. Так, пересадила сюди ще далі гортензію варігатну, ось подивіться, дивлюся тепер у своє віконечко. От тут у мене ще росли гейхери, тут їх залишила між кущиками. І тут було, я ж кажу, що було 11 кущів, тут залишився той останній і перший. Ось таку вейгелку привезла на днях, купила на базарі. От, і ось тут, дивіться, ось вона, листочки варігатні і цвіте ось білим кольором. А та червоне, ця цвіла червоним, вона вже Вон я її одламала верхушечку, вон там ще бутончик червоненький є. Так, поставила тут паличку, меточку. Буду пересаджувати сюди гортензію Silver Dollar. Так, тут у мене вже росте гортензія крупнолисна. Одна вже посаджена, бачите, ось відстань між ними, медунички, дзвоники. І ще одна ось крупнолисна, ту, що привезла дочка із Германії. Ось вона в мене тут під калиною помістилася. І ось тут ще залишився один кущ, якого теж я буду видаляти. А сюди знову ось містечко залишилося між двома гортензіями, ще гортензія на штамбі. Якраз містечко залишилося, розрахувала на те, щоб його це. Так що отакі справи в мене, друзі. Поміняла свій повністю дизайн. Бачите, скільки викопала тих туй, це вам не передать. Деякі туї мене приїжджали, забирали, а деяких просто на мусор викидала. Не було мені сили з ними боротися. Як скільки гусені собирать кожен рік, а хімія зараз підробки сплошні, то ось така красуня в мене варігатна крупнолисна гортензія. Дивіться, друзі, я од неї в захваті. <laughs> От так от. Ну що ж, покажу вам. І ще Вівальді нова трояндочка, а то я закрила, он ще диви, бражник прилетів на принц. Закрила, друзі, оце <laughs> гілочками, цю, де я тут пересаджувала спеціально, щоб коти не лазили там і не робили там свої діла. Бо вони те люблять на м'якесенькому. Ось так. На добраніч, до побачення, друзі мої дорогесенькі. Біжу, бабушка біжить на роботу. Ще до Києва їхати 2 часа. Все, до побачення на цьому вам. Миру, сьогодні тихо, сьогодні не стріляють. А вчора в Києві було два рази тривога. До побачення, друзі. Ну, літає, літає. Ось дивіться, ще забула сказати, ось тут фіалочку таку я у Добродарі виписала. Оце фіалочка така в Добродарі була і отака варігатна вігелка. Ну, ось трошечки піймаю вам бражника. Ага, полетів, полетів. Полетів там, де я була. А це петунія насіялася. Так що на все добре, друзі. Миру всім.